Всім привіт!
Привіт! Ідемо.
Легендарних дерева Dark Hedges.
Ми вам покажемо не просто дерева, а Dark Hedge дерева. Вам це ні про що не говорить. Ну, let's go. І це ті самі не просто дерева.
А дерева, які було показано в легендарному серіалі «Гра престолів».
Фрагмент буде з відео.
Ну, в цьому місці видно найкраще, як вони сплетені зверху.
Мені здається, це був, були ці дерева в фрагменті з Гри престолів. Іменно ця частина дерев. Кількості людей можна зрозуміти, що це популярне місце.
Або сюди. І всі ці три місця зв'язані з Грою престолів. Прикинь, які всі, скільки фанатів Гри престолів.
Так.
Да. Неймовірні тут, звісно. Кадри. Врослося.
Угу.
Прикинь?
Капець.
Врослося, дріт врісся. Дивись, оце біль дерева.
О, а ну. <laughs> Езотерики. Ти чувствуєш єднання з природою?
Силу землі чувствую.
Ох, прийшла інформація, прийшла інформація. Ми, ми, ми пізніше поїдемо куди? Куди? Відкрилась інформація, точно, точно, точно.
На ірландському пише, на тропу гігантів.
Чую, ні, чую, да, долина, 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 долина. Точно, долина гігантів. Точно. У.
В шістнадцятому столітті тут загинула одна дівчина, її будинок був е, прямо поблизу цих дерев, але вона погибла, я не знаю в яких саме деталях, але в таких деталях, що ніхто його не розкрив. І зараз говорять, коли тут Хеллоуін, є кладовище, і це кладовище деякі могили злегка підірвана земля. Тобто у них ходить легенда, що коли Хеллоуін, вони встають і ходять по цих деревах, тому що це дуже містичне місце, як ви можете зараз побачити.
Є відчуття, що ми в саду.
Ну, ми і так в саду. Да, каштани цвітуть, ми п'ємо каву, хтось гарячий, хтось холодний.
На території тут є кав'ярня.
Також присутній готель, якщо ви хочете переночувати ніч. Він зараз ідеально. Напевно, да, це такий єдиний тиждень. В попередньому році не було такого тижня, що...
Да. Зазвичай, коли вихідний день, це обов'язково дощ. Обов'язково. Це такий закон. А зараз, не знаю як, просто сонячний день. Ми в Іспанії. У мене питання, ми в Іспанії?
Та, я хотів тільки сказати, ми в Іспанії.
Да.
Це точно.
Зазвичай ірландці їдуть в Іспанію, а сьогодні Іспанія приїхала до ірландців. Якщо Мухаммед не, не йде до гори, то гора йде до Мухаммеда.
Так точно. Ми зараз з тобою будемо вирішувати, куди ми їдемо. Чи на завод, легендарний завод віскі, чи на тропу гігантів.
Думаю, що варто поїхати на завод, так як можна зробити дегустацію своїм віскі різних років витримки.
І ще ми вам хочемо показати, яка саме кухня на півночі, на самій півночі Північної Ірландії. Нагадати, що там знаходиться океан. Океан, так, вам не почулося.
Ocean.
Так, Атлантичний океан. Він дуже холодний.
Тому ми будемо допивати каву і рухатись далі. І ми прибули на самий старіший завод віскі.
А саме він був заснований в тисяча шістсот восьмому році.
Factory Bushmills.
Factory Bushmills.
Let's go. Зараз ми дізнаємося все про тікети, що платити і куди йти. Реально видно, що завод старий.
Left for today.
Not today?
No, sorry.
Oh.
You can still visit the gift shop and bar.
Yeah.
Yeah, yeah.
Out the door left.
Коротше, видно по-нашому трошки розчаровані, тому що ми не зможемо вам показати процес, завод, виготовлення віскі.
Тому що ми приїхали невчасно, а потрібно було трохи раніше приїхати. Він закривається в п'ять годин, а ми приїхали о третій годині, і дві години – це дуже малий час для того, щоб оглянути все. Так що ми просто підемо в бар.
Да. Тому йдемо в бар. Hello.
Hi.
Hi. We would like uh, three whiskey, uh, fifteen pounds.
Fifteen pound then, please. Big gulp of water in between each one, just so you can taste the difference.
Two.
No one.
Alright, no worries.
Do you want the fifteen pound one?
Yeah.
Sit down, relax and enjoy.
Yeah.
Yeah, yeah.
No worries. Big win today for City.
Yeah.
Yeah.
four nil against Fulham.
four nil? Yeah. Uh,
Hello, how are you?
drink uh, this uh, whiskey with water?
So just take it.
Yeah, can you explain, like?
Yeah, so underneath it just tells you a little bit about each one, but in between, so start with Black Bush and work your way around, and
Yeah.
Mm-hmm.
in between take a glass of water and
Mm-hmm, mm-hmm.
It
clean cleanse your
Uh,
is Black Bush
palate,
yeah,
whiskey,
Okay, okay.
yeah.
because if you start drinking them all, they all taste the same.
cranberry juice, lime juice, sugar syrup, and
Yeah.
Mm-hmm, mm-hmm.
Um, and underneath it says what they should you maybe taste, what it might taste like. Everybody's different, so you might taste apple and he might taste orange. It's just completely different.
Yeah, yeah, yeah.
Okay?
Yeah, okay, thank you very much.
Okay, yeah, thank you so much.
No problem.
Thank you. Йдемо десь припадемо.
Що, тут, мо- а ні, тут люди.
Ні, може отам.
Або давай біля бочки зверху.
Давай. Нам розказали, як правильно пити віскі, що потрібно починати з цього.
Продовжити цим і закінчити цим.
Так.
Ну що, будемо пробувати?
Зараз у нас буде ритуал пиття. Да, давай.
Так.
Я?
Тільки після дами. Так, це перший напиток Black Bush на основі персика. О, реально дуже м'який смак. Дуже прикольно. Наступне також буде десять років, але з шоколадом, молоко, шоколад і яблуко. Це яблучне буде вже.
Mm.
Так, п'ємо воду по ритуалу.
Да. Головне пити воду. Оцей стронг, посильніший таке.
Стронг, так.
Угу.
десять років витримка.
Перший набагато смачніший, м'якший і приємніший. Цей такий.
Так.
Передаю естафету.
Запах такий, типу, як Jack Daniel's яблуко. Ммм. Да, це набагато терпкіший і приторніший. Відчувається так, що і мені також Black Bush набагато приємніший.
Угу. Третій варіант віскі, дванадцять років витримки. Ух, ух. Дуже жорстко. Але після смак приємний. Ну.
Так, саме міцне відчувається. Але все, все одно це саме міцне, але це найбільш мені неприємніше по смакові.
Да, да, да. Другий, да. Угу.
А зараз огляд на віскі, які представлені в Bushmills. Віскі за двісті шістдесят фунтів. У мене питаннячко, а хто їх купує? Бо я б точно не купила. А ти? Чекаю твою відповідь в коментарях. Цікаві факти виготовлення віскі. Насправді віскі виготовляють з сусла, яке є пиво. Потім здійснюють перегонку, результатом якої є чистий дистилят, який згодом переливають у дерев'яні бочки та витримують певний час.
My English not perfect.
Okay, okay. I work I work with three guys in my old work who are all from Ukraine.
Yeah? Oh, good.
Yeah, yeah.
So, uh, we are uh, today going first time in this factory, and what you can say about this factory and uh, whiskey?
Um, I started working at Bushmills last June, and I, s- I that was my first ever time tasting whiskey and seeing the whiskey process. I think it's very impressive, and it's a lot more detailed.
Uh, sorry, what's your favorite whiskey here?
The ten-year-old, the ten-year-old is the best.
Like number one, yeah.
Yeah, the ten-year-old, a single malt.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
It's my favorite.
Yeah.
Yeah.
Uh, so uh, I should be try this whiskey, yeah, or yeah, yeah, yeah.
Yeah, oh yeah, yeah, definitely. Just drink lots of it.
You like uh, drink whiskey with Coke, uh, iced, or just uh, single, single?
<laughs> By itself, yeah.
Uh, yeah,
Um, only a little bit of water, a little tiny bit, just sprinkle, and then that's that's the best kind of
yeah. Mm-hmm, mm-hmm. Uh, what you eat when you drink uh, whiskey?
toffee, chocolate, or fudge.
Oh, uh, sweets, yeah, not not like salt foods, sweets.
Yeah, yeah, yeah. No, no, yeah, like chocolatey, caramel, that kind of, yeah, toffee.
Mm-hmm. Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Yep.
Oh, it's good.
Yeah.
When you work this factory, yeah, you maybe you um, you think amazing history, because
Sure.
Oh yeah.
yesterday I you know read history this factory is crazy. This first factory for all world, yeah?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Um, so it's very, very old. Um, we got our legal license in sixteen oh eight, but um, they it goes back so far and has so much history that you can't actually get a certain date for how old it is because it's so old, uh, which is very impressive.
one thousand six hundred, yeah?
Oh yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah. So
Very old. That's why whiskey is Irish water. Yeah.
Oh, yeah, yeah, I
yeah.
Yeah.
know. <laughs> Really, this one.
<laughs> That's why.
Yeah.
eighty percent whiskey, yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
No food, whiskey, just whiskey.
<laughs> Whiskey.
Yeah.
No food, whiskey.
Yeah.
Yeah.
Very good. Okay. Thank you so much.
Uh, no bother, guys.
Yeah, yeah, yeah. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank
Nice to meet you.
You too.
you very much.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Bye.
Bye.
Bye, bye, bye. Не знаємо, яка кількість у нас буде підписників, але серед вас ми хочемо зробити розіграш.
А саме ми хочемо подарувати, розіграти цей прекрасний сет Bushmills. Тут різна витримка, різні градуси, але це просто чисто на пробу. А також
Да. А також стопочку, з якої ви будете куштувати це віскі.
це
Умови конкурсу будуть пізніше.
на наших сторінках Instagram та TikTok.
Так. Пробувати ірландський стрітфуд.
Це коштує дванадцять дев'яносто п'ять. Ми зараз будемо пробувати.
І це не вартує свої гроші.
Причому сир наверх сипати, його не розігрівати. Отже, ми попробували стрітфуд, chicken, картошка.
Наш відгук. It was shit.
А. Картошка була настільки стара, либо олія була настільки стара, але мені кажеться, курка старіша була.
<laughs> Я думаю, так. Курка була набагато старіша за картоплю.
дванадцять дев'яносто п'ять. Дайте там їжу.
No, no, no.
А ось і причина, чому ми сюди приїхали. Безкоштовний Monster. Я надіюсь, всі зрозуміли, що це жарт.
Долина Гігантів – унікальна пам'ятка Північної Ірландії, яка складається з сорока тисяч шестикутних колон, які плавно спускаються в океан. Вчені припускають, що незвичні колони формувались тисячоліттями під впливом вулканічної лави. А ось такий вигляд має океан в зимовий період.
I wanna ask where you from?
I'm, I'm from Germany.
And you? Germany?
Also from Germany.
Yeah.
Yeah.
Germany too.
This is my son from Germany.
Son, yeah?
Oh, that, yeah.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah,
Nice to meet you.
Nice to meet you.
yeah.
Um, how you know about this place, like?
I found it in internet, and it's a very uh, mystical place and a very interesting place, and we like to see it.
Mm-hmm.
Are you stay in Northern Ireland first time?
Not first time, but uh, um, when we came to Ireland, we most did the southern tour and not the northern.
No? Yeah, yeah.
And now first time the northern tour, and it's uh, yeah, it's very interesting. Yeah, very nice.
Do, do you like here? Yeah.
Very much, yeah, very much.
Yeah.
Yeah, yeah. Very good.
And do you like this country?
This country, uh, yes, it's uh, great. I love it. I love the friends here.
What's your favorite place in Germany?
You like what you like.
I don't know.
I like very much hills and forests, so I
Yeah.
Mm-hmm, mm-hmm.
love that. So it's, maybe it's very interesting for you, the, the hillside of Germany. Also, um, Black Forest is also interesting.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yeah.
Thank you so much.
Thank you very much.
Wish you, wish you a good time.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, you too, thank you.
Have a nice evening.
Yeah.
Have a nice evening.
Yeah, thanks.
Дня ми вже трохи втомилися і якісь ми засмучені, тому що вся зйомка з початку пішла не по плану.
Здається, це нормально для тих, хто щось знімає, типу, не все завжди буде йти ідеально і по плану.
Да.
Ні, так ні, в следующий раз.
Але контент вдався, навіть виходячи з того, що ми не зняли завод, ми попали на дріфт.
Ну, як мінімум, ми попали на це місце, де знімався серіал, тут камери висіли, люди бігали, все перекрите було. І ми, можливо, коли-небудь подивимося цей серіал, але якщо вам цікаво про цей серіал дізнатися, побачити локації більше, які знімалися з цього серіалу, побачити дуже найбільший в світі музей Гри престолів, ставте палець вверх і пишіть в коментарях.
Можливо.
А ще у нас буде вже розіграш, ми вже про нього говорили.
Да, ми говорили вже.
Так. Умови ми повідомимо в своїх соціальних мережах.
Так. Так що, щоб бути в курсі подій, підписуйся на наш інстаграм. Ссылки в описі. Для нас дуже важливо твоя підтримка, коментар, лайк під відео.
І ми будемо говорити тобі на сьогодні до побачення. В око щось попало.
Bye! А ти дивився «Гру престолів»?
Ні, а ти?
І я не дивилася.
<laughs> Зент!
Понятно, що це фільм, ми знімаємо Ютуб канал.
Давай.
As well, I was going to take a smoke.
Що ти пшеницю знімаєш?
Ні, типа до сонця, поняв?
Все, я хочу фоткати, тут дуже гарно сонце е, світить.
Розвід имущества.
Сенсація! Ми закриваємо YouTube канал, не відкривши, так?
Як цей. А.
Іс...
Я просто був професійно опрацьований.
Істо... Історія не ус... Я був професійно опрацьований брехуном. Може, вона вже йде? Чекайте, хай вона вже піде. А як вам наш контент? Ноль реакцій, походу не зайшов. Невдач.
Підведемо.
Поговоримо про сьогоднішній день.
Підведемо ітог, як там.
Підсумки.
Підсумки сьогоднішнього дня, що бувають і не.
Чекай, я не горбата? Стоп.
І ми будемо тестувати це. Ну, діди вже уходять. Але коли ми зайшли, на нас всі, м-м, хто це такі, типа, подивилися, понімаєш? Цей дід цей дід, цей дід, цей дід подумав, що, типа, що я в нього, в нього спитався, типа, ну, що я про нього говорив.
Він на тебе зараз подивився, хто це такий. А це, може, ці байкери, які були в цьому?
Да, може бути.
Де ми реально на банкет.
Ну, це стол на свадьбу, типа, знаєш, коли по, по, коли по зальоту залетіло, типа, і треба швидко женитися, типа, на раз, два, три, чотири, шість чоловік.
На хрестини. На хрестини.
Два стола доставили і так чи, чи, чи- чисто свої, типа, так.
Йдете в місцевий генделик, просто щоб відпразднувати.
А це, типа, о, так це ж, це ж ті дерева, де ми були.
Да. Да, це ж ці дерева. І овечки.
Так нікуди їхати не треба. Приїхав сюди і все, сфоткався.
Треба було зразу в цей генделик.
А розетки, диви, як естетично розетки зверху.
Почекай, ні, ні, почекай. Я, якщо ви будете їхати з собою десь в ліс, в ліс взяли стопочку, зігрілись і пішли.
Це ви достали і.